И всем привет! Я покажу всіх титанів у моєму серіалі «Мутанти проти ТВ-менів». Привет! Сейчас игра загрузится, я покажу вам всіх титанів, які присутствували в цьому серіалі. Текс. <laughs> Понял. А що то? Ай, ладно. Первый титан це. А що це?
Сало. Де воду?
Потом. Титан. Його було появлення в 10 сезону, не помню. Тепер він 3.0. Далі. Всеми любимый ТВ-мен Титан. Ну, не із серіалу Скибиди Туалет, а я сам придумав його. Далі. Камерамен 5.0, якого ви бачили в 13 сезоні перша часть чи друга часть. Там, де зажигалкомен хотів йому камеру одірвати. І це його остання версія.
Ти йдеш?
Куди? У ліс? Нет. Далі. Оцей камерамен Титан появлявся дуже давно. Ще в третьому сезоні, в третій частині. Дуже він красивий був. Він вилічив Тівімена 1.0. Далі, другий Титан. Ну, я би не сказав, що це Титан, ну це Титан-паразит. Ну, часовщик паразит. Ну, він завладів одним титаном із мутантів, то його називають, ну, титаном. Далі. Дікстермен. Він по взросту, як титан виглядить. Далі. Фаза. Титан, якого ви не дуже часто бачите. Його головна слабость — це укол. Якщо він в себе його рукою штрикне, то він сам себе заразить, хтось його може вбити. У тих титанів нема слабості. Долгожданный костюм лицар меча. Він щось. Так. Я, може, вже робив третю часть. Ну, коротше, він появиться завтра. Я сьогодні не буду знімати.
Оцей. Это що за граната? Іди там підірвись. Титан, який появився дуже не помню якій серії. Ну його заразив той паразитик малолеткин. Далі. Наступний титан. Це знаєте що? Це ось о бос тівіменів, а ось о бос мутантів. Це спрей це на нас це його тіло велике, він сюди в серіалі залізе і буде контролювати ним його, я не знаю, тут є двері, він сюди залізе і буде контролювати цим гігантом. Я ось. Я його сьогодні создав тільки що перед відео. У нього дві пушки, дві ракетниці на ногах, два пулемета. Ззаду защита від паразитів, бо його именно сюди кусають. І вогнемет. Із лазер вогонь вилазить. Далі. Другий титан. Я думаю, що його ви вже бачили. Ну, він не появляє. Ось о, цей дурбелик. Я не буду деяких титанів показувати, бо я думаю, що ви з ними. Його головна слабость — це руки одірвати. Далі. Попо. Це як мутант, тільки заражений. Ви його вже бачили. Головна слабость — це його. Ні, його слабость — це механічна ззаду рука. Ну, не рука, а пушка. Все, у мене титаны закончились. Ну, а если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока!